І ось показую вам кардиганчик на собі. Я якось його показувала вскользь у своєму відео, але мені здається, він вартий тієї уваги, щоб показати вам його більш детальніше. Я навіть зняла малесеньке відео, все як ви любите, на столі. Я вам показую, як я його робила, як там робила прибавочки по рукавах, як робила прибавочки по самому кардигану, бо він зв'язаний круглою кокеткою. Давайте я розвернуся до вас спинкою, все по нашій традиції, ви подивитесь, як він позаду виглядає. На мені зараз джинси, вони такі свободні. І я, щоб просто якось показати вам, що він і на джинси виглядає класно, і виглядає на інші речі класно. Тож, давайте я присяду. Присяду трішки ближче до вас, і ми поговоримо ще. Я вам розкажу, ну, про цей кардіганчик я вам кажу, що я ж так розповідаю більш детальніше, але дивіться, я хотіла декілька слів. Що я не сказала у тому відео, що коли ви хочете, наприклад, щоб такий рукавчик балончиком був, то треба все ж таки робити цей манжетик так робити, щоб він у вас не просто не спадав, а тримався на зап'ясті. От. Тут дуже гарна пряжа, тут меринос з кашеміром. Мені дуже подобається в'язати цю пряжу. Я в'язала, якось я сіла. Так, я вибачаюся, може я отак от. Я в'язала цю пряжу на 3,5. І знаєте що, якщо ви бачите, що у вас якась рядність і якось у вас пляшуть петлі, то, дівчата, просто беріть, будь ласка, тонкіші спиці. Бо зараз я все частіше і частіше читаю в інстаграмі такі пости, що щоб в'язати рівно, треба в'язати якимось класичним способом. А якщо ви в'яжете бабусиними, то у вас ці бабусини петлі будуть плясати і все таке інше. Так от, ну, я нікого не хочу образити, але мені здається, що то якийсь бред сивої кобили. І до чого тут взагалі оця назва бабусини петлі і класичні петлі? Ну, Я не знаю, мені здається, просто це залежить від традиції, в якої місцевості ви навчилися в'язати, отак ви будете в'язати. І по-іншому, ви ж бачили, от якщо відкрити, наприклад, YouTube і задати такий пошук, що які способи вив'язування ліцевих та виворотніх є, то там така безліч вилізе. І що? Ну, хтось в'яже так, хтось так, ну, навчили просто, це залежить від місцевості, в якої ви виросли просто і все, як вас вже навчили. Ну, у нас отак от в'яжуть. І хто назвав це бабусиними петлями, не знаю. Ну, комусь у башку це, коротше, трішки підбісить мене ця назва. Я, якщо вже так класифікувати по їхнім, то, звісно, я в'яжу бабусиними, і в мене все рівно. І, ну, іноді буває, знаєте, ну, буває таке, от, що дивишся, от все так класно зв'язано, і, допустимо, дівчина каже, оцей кардіган такий класний, красивий, там модель така, все так зроблено, ну, видно, що зі смаком таким зроблено. Але, ну, і каже, що це, наприклад, 100% кашемір, а ти дивишся, там петлі отак от пляшуть, і, звісно, ту рядність видно не тільки з виворотньої, ну, сторони, її взагалі не показують, а от просто ти дивишся, як рухається кардиган, і видно, що такі петлі, вони прям отакі от пляшуть. Ну, з лицевої сторони видно цю рядність. І думаєш, господи, ну тебе хватило, вистачило в тебе цієї смаку зробити таку гарну річ, а не вистачило в тебе досвіду, щоб просто ну, взяти якісь тонкіші спиці і якось зв'язати з натяжінням. Ой, я чула таке, знаєте, таку думку, що ось я в'яжу своє задоволення, мені там навіть пофіг, як воно виходить, але я в'яжу своє задоволення для того, щоб ну, не брати якісь там, слабко в'яжу, беру тонкіші спиці, в'яжу слабко, без якого натяжіння. Ну так магія ця не работає, розумієте? Якщо ви хочете, щоб було рівно, то треба робити натяжіння, треба контролювати своє в'язання, треба якось, ну, або ти просто в'яжеш якийсь плед, і тобі пофіг, як пляшуть ті петлі, і задоволення від того, що ти просто кілометр ліцевого полотна в'яжеш і задовольняєш себе цим. Або ти все ж таки якось себе контролюєш і хочеш, щоб було рівно. І ось я Просто хочу сказати, що це все залежить все ж таки від досвіду, і це залежить від того, як ви підібрали під свою пряжу, під свою конкретну пряжу підібрали конкретні спиці. Бо іноді буває таке, що під пряжу, ну, не треба брати двійки, а треба, ну, наприклад, пряжа 350 метрів на 100 грам, і от вона прям спиця в спицю, от прям 3,5 метри, ой, 3, 350 метрів на 100 грам, ви берете 3,5 спиці, і от все виходить гарно. А буває таке, що пряжа 350 метрів, а вам треба її в'язати на двійках, бо вона отакій припитці, і навіть якщо ви потім її виполоскаєте, ця припитка йде і вона розпушиться, а все одно ці петлі будуть плясати. Тож робіть просто зразочок і підлаштовуйтесь під свою в'язку, під свої спиці, під свою пряжу і робіть її. А от яким же способом ви це будете в'язати, вив'язувати саму петлю, це взагалі не важливо. От, висказалась я на цю тему. Давайте, може, в коментарях, щоб я нікого не образила, ви вискажете свою думку, бо я так думаю, що якщо ви вже прийшли до мене на канал у гості, а я хочу так, щоб ви приходили до мене просто в гості, щоб я була якоюсь, знаєте, для вас ютубною в'язальною подружкою, і я не хочу щось красуватися, щось вигадувати, робити і казати те, що насправді чим я не являюся, виставляти отут якісь купи якихось антуражів, яких в мене насправді немає, тільки для відео я їх ставлю. Я такого робити не буду, я буду справжньою, і тому просто давайте, якщо у вас є якась думка, то я залюбки її послухаю, висказуйте в коментарях. Ну, це не означає, що якщо ви до мене прийшли, то ви 100% розділяєте всі мої думки і всі мої мнення. Ні. Я просто кажу, що це все одно означає, що ми на якійсь одній хвилі з вами, і якщо вам подобається така подача, то ви будете мене дивитись, а я буду вам продовжувати дякувати і просити підписатися, <laughs> просити поставити лайк або написати коментарик. Беремо, як Шейтельман, знаєте, сказав, мені сподобалося, він каже, достаємо свої альбоми зі школи, там, з університету, достаємо і так пальцями, хто ще не підписаний, а ну-ка давай, я скину йому ссылку. <laughs> Звісно, я не така нагла, як Шейтельман, але, ну, думку ви зрозуміли. Мені дуже це зараз потрібно. І я розумію, мене дуже серце болить і душа за Київ, за те, що там таке трапляється, за те, що немає світла, і люди без води і без отоплення сидять.
У мене дуже болить, але якщо у вас є світло, то, будь ласка, подивіться це відео до кінця, подивіться цей кусочок, де я вам там розповідаю про те, як я в'язала цей кардиган, ну, більш таких в дрібницях. І знаєте що, я навіть, це, ну, в мене взагалі-то не виходить, то я мікрофон забуду включити, то ще щось. І я рідко буває таке, що з першого дубля <laughs> можу зняти. От зараз було таке, що я, коротше, <laughs> уронила штатив. Но зате у минулому дублі, знаєте що, я зняла такий кусочок, прямо так от підійшла, обняла камеру, так от як вона стоїть, я підійшла до неї і прямо на вісу зняла вам кусочок, як можна зв'язати лицеву петлю не класичним. Я знаю, що це за спосіб, там восточний якийсь чи ще там, знаєте, люблять ці ярлики вішати і назви їм робити цим способом вив'язування. Але я там вам показую, як можна зв'язати виворотню, не виворотню, а лицеву, вибачайте, петлю у такому випадку, коли ви в'яжете резинку поворотніми рядами, і вона у вас, ну, дуже виходить нерівна. Ну, буває таке, знаєте, от ви змішали там, наприклад, якусь пряжу гладку і пушисту, або взяли якийсь пружний такий меринос моточний. І от в такому випадку ви можете в'язати цю резинку поворотніми рядами, вона, ну, вся пляше, ну, що б ви не робили, вона пляше. Може, якщо зв'язати її там по класиці зовсім і буде рівно, але ну як можна, якщо ви не можете себе заставити і от викручити собі руки і мозок для того, щоб зв'язати ту класичну петлю. Ну от я, наприклад, я не можу себе заставити, я не розумію, як це можна. Але я там показую вам, як можна зробити, як можна зв'язати, просто це легко, легко, я вам кажу, дуже легко зв'язати лицеву петлю і виворотніх у лицевих рядках. Якщо ви зв'яжете таким чином лицеву петлю, то у вас по-іншому трішки за іншу дубку викладеться і виворотня. Ну, звісно, вона з лицевої сторони викладеться так, що коли ви будете в'язати її виворотню, то вам доведеться в'язати так, як коли ми в'яжемо по колу. Ось, і от ви спробуйте цей спосіб, і він дуже легкий. І якщо отак от в'язати, то у вас резинка буде набагато рівніша. Набагато. І це не класика, це не треба, я ж кажу, ламати собі мозок. От. Що ще вам хотіла показати і розказати?
Не знаю, мабуть, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Ще можу, знаєте що? Ну, ми ж домовилися, да, що ви приходите як до подружки у гості. Якщо б ви до мене прийшли от не до YouTube, а просто у гості, то я б вам обов'язково показала, що я зараз в'яжу. Так, хай все це падає. Ой, так, я, ну, звук, вибачаюсь, я підійму. Що зараз мене попросила донечка зв'язати ще один капюшончик їй, і я згадала, що колись Таня Ланова мені писала в сообщеннях в інстаграмі, як зв'язати капюшон. Вона там мені накидала цих відео своїх майстер-класів. Я думаю, ну-ка спробую, бо те, що я там їй зв'язала перше, там взагалі-то не капюшон, а таке щось непонятне. Я думаю, ну і от як балаклаву люди в'яжуть. І ось я вже дійшла, я хочу такий, знаєте, вільний, щоб не так, як балаклава, коли от прямо по лицю, вона таке не любить і нам таке не дуже пасує. А хочу, щоб він такий вільний був. Ну, звісно, що я потім отут кітльовку зроблю і то теж зроблю таку вірьовочку. Але я вже, бачите, що я зробила, вже зв'язала отакий, ну, височенький такий ворот. Можливо, це буде отак от. Отак от. А ще я бачила, якось підгибають, знаєте, підгибають якось вовнутрь. І коли ти вдягаєш, то в тебе якось так, зараз я чи на собі вже спробувати показати. Якось отак виглядає, знаєте? Господи, це ж не дов'язано, трудно зрозуміти. Отак от. Тут от де. Та ні, не можу, не виходить. Давайте я вже дов'яжу його і спробую на собі потім. Може, я хоч в інстаграмі покажу вам, бо тут пост на Ютубі викладу, так? Ой, з цим мікрофоном знов не буде погано чути. От, я зробила отаке. І вже трішки ще пров'язати, і буду вже робити убавки отут от по потилиці, і потім невеличкий шовчик, і буде такий капюшончик. Отож, дівчата, це все, мабуть, на сьогодні, бо вже починаю роздягатися у кадрі. Це, мабуть, все.
О, Господи, я вибачаюсь, знов цей мікрофон. Так, я кажу, що, мабуть, це все на сьогодні. Я буду виключатися. Я дуже вас прошу подивитись це відео до кінця, подивитись все ж таки той кусочок, де я вам розповідаю про те, як я зв'язала цей кардіган, поставити лайк, поставити вподобаєчку. Я буду вам дуже вдячна, бо зараз мені це дуже-дуже потрібно. І якщо ви добра людина, я вас просто благаю, додивіться. Якщо вам навіть не цікаво десь якісь моменти, ну не перематуйте, будь ласка, просто, ну, відкладіть телефон, займіться своїми справами, <laughs> але хай моє відео прокрутиться до кінця. А я буду намагатися все ж таки робити більш цікавіший контент, щоб нікому не хотілося виключитися через 5 хвилин, а додивитися до кінця. І це буде для мене як підтримка від вас. Все, дякую, до побачення.
Дивіться, це так звана справжня звичайна кругла кокетка. От я набрала петлі повороту, розділила на 8 частин. Бачите? От в мене виділила по петлі, на 8 рівних частин розділила і по одній петлі на кожну цю частину виділила, біля якої зліва і справа я робила прибавки. Бачите? От петля, от прибавочка тут і прибавочка тут. І робила ці прибавочки через кожні десь 4 сантиметри. Приблизно. І от я робила, робила. Коли вже вирішила, бачите, як він виглядає, тут отакі, как би дуже покаті такі плечові скоси. Ну, якби, я не знаю, як це можна назвати, плечові скоси чи ні, чи як. І от я робила ці прибавочки. Тут, до речі, в мене десь, ну, я тут тільки що міряла, отут в мене лінія оця десь 30 сантиметрів. І от я коли вирішила, що я буду відділяти рукавчики, я зробила підріз. Тут в мене десь ще я один раз, бачите, тут в мене підріз, а тут ще я один раз прибавку зробила попереду. І так само по спинці. І потім я вже закінчила прибавки по спинці, я просто пров'язала довжину виробу, котра мені була потрібна.
А от по рукавчикам я продовжила робити ці прибавочки, котрі тут залишились на рукавчика. Залишились вони попереду одна полосочка, і по спинці на рукавчику теж одна полосочка. Я по цим лініям продовжила робити прибавки навіть майже до самого кінця. От бачите, де в мене я закінчила робити прибавки і ще кусочок рукава пров'язала довжину. Для того, щоб оцей рукавчик в мене от був таким, бачите, балоном. Отак от. І потім я просто гачком пройшлася, так, ти не потрібен. І пройшлася гачком. Отак от я робила в одну петельку декілька, я не знаю, я з гачком не дуже, знаю тільки дуже, ну, самі-самі прості такі операції гачком, тому я не знаю, як це зветься, коли ти в одну петлю декілька разів, ну, от тут я три петлі, ой, три рази в одну петлю запускала гачок і робила звичайний такий стовпчик без накиду. Потім робила декілька, не декілька, одну повітряну і знов робила отаку от, такий трикутничок. І потім наступний рядочок я оцю повітряну робила теж по три. І так я зробила трьома кольорами, і ще один рядочок я пройшлася просто таким рачим шагом. У кожну петельку один раз я заходила. Звісно, що тут я трішки підбирала горловинку, бачите, як воно, ну, видно, що я підбирала. Тут я намагалася так зробити, щоб це не фалдило. Я не знаю, це тільки так по наїтію, як ви вже самі. Треба вже дивитись по своїй в'язці, як у вас виходить, бо це неможливо пояснити. Я не знаю, це вже і досвід, і як це, я ж кажу, якесь просто десяте відчуття, коли ти просто робиш, щоб воно в тебе не фалдило, а викладалося отак от, як треба.
Бо я пам'ятаю, що це не з першого разу. Я зробила отак планочку, потім дивлюся, що воно збирається. Я зрозуміла, що мені потрібно більше петельок, і я почала перев'язала, ну і з другого разу вже попала так, як мені було потрібно. Потім я ще відпарила оцю полосочку всю. І от воно так виглядає. Ну і ви подивитесь, як на мені виглядає рукавчик. Ну, вона така, знаєте, стильована така річ. Її треба обігрувати. Ну, взагалі-то кожну річ треба обігрувати. Але я вдягала просто на джинси, просто на білу спідницю. А так, все це я вам розкажу у своєму відео у другому кусочку.
Так, видно. Дивіться, от ви в'яжете отак от, ну, першу ми знімаємо. І от у нас бабусіни петлі, так? От ми отак от їх в'яжемо. Для того, щоб резинка була рівною, ви можете отак от зробити. От ви заводите отак от спицю і не отак робите, а отак от. І якщо ви отаким чином будете резинку в'язати лицеві петлі, то у вас резинка, ну і з виворотньої, і з лицевої сторони, то у вас резинка буде рівна. Це просто на резинку.